Гарольд Сейла. Щось більше, ніж кохання. Розділ перший. Сім'я – це вимираючий соціальний інститут? Що таке сім'я? Дуже просто, скажете ви. Сім'я – це мама, тато і діти. Справді, переважна більшість сімей саме такі, але є інші – без батька, без матері чи без дітей. Сім'я може складатися з батьків та однієї дитини, а може мати кілька братиків і сестричок. Що утворює сім'ю? Сім'я – це не просто певна кількість людей, які живуть разом. Той факт, що ви пов'язані з кимось родинним зв'язком, ще не свідчить про міцну родину. Це означає лише те, що у вас є спільні гени і хромосоми. Для мене сім'я – це люди, поєднані одним з одним міцними взаємовідносинами. Саме ці взаємовідносини утворюють сім'ю і визначають її якість. Алегра Макбірні писала: «Сім'я – це надзвичайне упорядкування, яке задумав Бог у своїй геніальності і любові. Це вдале поєднання дітей і дорослих, скуйовдженого волосся і сивини, сили і слабкості, вправності і невміння, впевненості і пошуку. Усе це він вміщує у таке собі поєднання – будинок, лікарня, пральня, робота, школа. І називає одним словом – дім. Сім'я, говорив Едіт Шефер, це взаємодія особистостей, поглядів та емоцій. Це рух життя, це музей спогадів, це правила і свобода, це притулок, це економічна одиниця. Сім'я – все це разом узяте плюс ще дещо. Сім'я – занепад, але не зникнення. Лише десять років тому сім'я була анульована як щось застаріле, недоречне та зайве. Дехто говорить, що не за горами той час, коли поняття сім'ї взагалі зникне, а натомість прийде якась інша форма взаємовідносин. Антропологи і психологи-біхевіористи вкрай занепокоєні подальшою долею сім'ї. Чи виживе сім'я? Запитує Маргарет Мед. Сім'я вже не є основною одиницею нашого суспільства, зазначено у журналі «Таймс». Багато інших голосів приєднуються до поминального співу за сім'єю. Поглянемо правді у вічі. Подібні хвилювання справді мають вагомі підстави. У наш час тридцять вісім відсотків одружень закінчуються розбитими сім'ями. Двоє з кожних п'яти хлопчиків шкільного віку виховуються одним із батьків. І я припускаю, що у недалекому майбутньому ця цифра сягне п'ятдесяти відсотків, адже останнім часом кількість одиноких матерів невпинно зростає. Істина про сім'ю.
Що на це скажеш? Невже сім'я справді не потрібна? Все? Кінець? Пережиток прадідівських часів? Чи, можливо, нам слід відкинути точку зору провісників приреченості сім'ї та сказати, вони не знають, що говорять? Сьогодні все більше поважних людей стверджують, тримайте себе в руках, сім'я жива і добре почувається, а соціолог Рутгерського університету Шерон Букок зазначає, немає кращого винаходу, ніж сім'я, немає нічого іншого, що могло б замінити її. Лестер Велі, відомий письменник і дослідник, вважає, що реальна небезпека для сучасної сім'ї полягає саме у навіюванні її зникнення. Він говорить, понині міфи є великою силою для скоєння зла. Колись Гітлер використав міф про німців як пануючу расу, щоб оволодіти західною цивілізацією. Так само міф про виродження сім'ї є загрозливою зброєю у війні проти неї, шляхом переконання багатьох, що саме вони, а не експериментатори, йдуть не в ногу з часом. Однак критики забули важливий факт – витоки сімейного життя. Воно з'явилось не за планом якогось комітету чи внаслідок експерименту певної групи соціологів. Сім'я також не є просто породженням традиції. Сім'я зародилася з Божої волі. Він так сказав про своє творіння. Це мій задум для людей, у якому вони знайдуть найбільше щастя, вчитися жити пліч-опліч, передавати цінності, що керують життям, плекати істину і любов, які сповнюють життя святістю та сенсом. Ось чому повинні існувати сім'ї. На те є воля Всевишнього. Не варто зважати на думки і вчинки окремих людей. Сім'я не виродиться з плином часу, тому що створена за Божим наміром. Божий план вдалого сімейного життя. Власне, актом творіння Бог говорить: успішне життя, навчання і виховання дітей, увіковічення людськості, реалізація найглибших потреб індивідуальності – все це задумане мною для того, щоб чоловік і жінка, поєднавши долі, знайшли один в одному справжнє щастя. Біблія говорить про це так. «І сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птацтво небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них до живої душі, воно імення йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині.
Але Адамові помочі він не знайшов, що подібно до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: «Оце тепер вона, кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловікою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Це написано у першій книзі Мойсея, другий розділ з вісімнадцятого по двадцять четвертий вірш. Застаріле слово «пристати» вжите тут у значенні, відмінному від того, до якого ми звикли останнім часом. Це не пожадливе шалене чіпляння, а постійна підтримка і взаємне леліяння. У Святому Письмі п'ять разів зустрічається вираз «одне тіло», що позначає чудові шлюбні стосунки, яких Бог чекає від чоловіка і жінки. Варто наголосити, що Господь у своєму плані розраховує на міцні сім'ї, які здатні позитивно вплинути на формування моральних цінностей і характеру дітей. Як свідчать засоби масової інформації, у наш час особливо гостро відчувається брак чесності і щирості. Багато визначних соціологів вбачають повне співвідношення між розпадом сім'ї і занепадом держави. Доктор Пол Попиной, засновник і колишній ректор Американського інституту сімейних відносин, попереджав: жодному суспільству не вдалося уцілити після деградації сімейного життя. Росія переконалася у цьому на власному досвіді. Після більшовицької революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сталася руйнація тих установ, які забезпечували розвиток суспільства. Сім'я була однією з таких установ. Діти потрапили у державні притулки, а вчителі замінили їм батьків, насаджуючи догмати марксизму. Однак це не спрацювало. За останні тридцять років російські соціологи схаменулися і визнали важливість такої одиниці, як сім'я. Міцна родина – підвалина міцної держави. Бог спланував два устої міцної сім'ї – батька і матір. Батько – це голова сім'ї, під Божим керівництвом, годувальник, захисник і вчитель. Мати – його помічниця, няня, господарка і співбудівничий дитячого характеру. Що сталося з Божим ідеалом сім'ї? На жаль, більшість з нас не відповідає такому опису батьків. Наші домівки перетворилися на такі собі будинки, де люди їдять, часто порізно, перевдягаються і йдуть шукати розваг деінде.
Протягом двадцяти років мої виступи передавалися по радіо п'ятнадцятьма мовами у п'ятдесяти країнах. На мою адресу надходили тисячі листів, для яких типовими були такі відгуки. Шановний докторе Сейла, ми з дружиною останні тридцять років не можемо дійти згоди у питанні дисциплінованості дітей. Можливо, запізно, але я прошу надіслати мені ваші записи щодо цього питання. Через декілька років наш наймолодший, якому зараз тринадцять, закінчить школу, і я планую залишити сім'ю, оскільки відчуваю, що моя відповідальність на цьому вичерпується. І ще один відгук. Ми одружені двадцять один рік. Крім рідних сімох дітей, ми опікуємося кількома чужими. Мій чоловік запевняє, що любить мене і щасливий, що його дружина християнка. Однак я помічаю, що вся його увага прикута до сімнадцятирічної дівчинки, яка живе з нами. Скільки жінок за своє життя зазнали глибокого розчарування? Ось послухайте. Ми з чоловіком середнього віку. Вже тривалий час він працює далеко від дому. Одним словом, у нього з'явилася інша. Коли я сказала про свої підозри, він дуже розгнівався, нагримав на мене і заборонив торкатися цієї теми. І жодних вибачень. Я у розпачі. Багато сімей втратили подих неба і перетворилися у пекло на землі. Чому ж щастя оселюється не в у всіх домівках? Мабуть, чогось не вистачає. Чи пробували ви коли-небудь випікати пиріг без одного інгредієнта? Замішуючи тісто, ви зазвичай кладете борошно, сіль, ванілін та решту потрібних складових, окрім дріжджів. Я не шеф-кухар, але знаю, що без дріжджів у вас вийде плескатий пиріг. Те саме і з сім'ями. Іноді в них бракує найважливішої складової – присутності Бога. Бог задумав сім'ю навколо себе. Коли його виключають, не вистачає чогось життєво необхідного. З іншого боку, коли сім'я згуртовується навколо Творця, він насичує її своєю силою. Любов, починаючись від Небесного Батька, через Святого Духа передається в наше життя, і лише тоді ми здатні любити по-справжньому, любити так, щоб здолати проблеми щоденного існування. Якщо наші сім'ї засновані на духовному підґрунті, ми зможемо перемогти наші людські слабкості. Можливо, саме через нашу недосконалість Бог вирішив об'єднати нас у сім'ї. Сім'я як людський організм, члени якого надзвичайно різні, так і діти народжуються не схожими один на одного. Один міцніший, інший слабший. Проте гуртом, спільними зусиллями набагато легше виправити певні недоліки. Багато років тому псалмопівець Давид писав, Псалом сто двадцять шостий, вірш перший. «Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває». Певно, нам слід запитати себе, чи наш дім є безпечним місцем для проживання.
З Божою допомогою наші домівки можуть стати небесами, затишним притулком, де панують спокій, розуміння і злагода. Гарольд Сейла. Щось більше, ніж кохання.